На Житомирщині в аварію потрапила маршрутка із рівнянами. Одна людина загинула, ще дев'ятеро на лікарняних ліжках. Жахлива дорожньо-транспортна пригода за участю маршрутки Рівне-Київ сталася сьогодні в 4-й ранку на трасі Київ-Чоп поблизу села Броники Новоград-Волинського району. 26-річний мешканець Рівненщини автобусом «Мерседес-Бенц» віз пасажирів до Києва. На мокрій дорозі він не вибрав безпечної швидкості руху і врізався в вантажівку «Рено Преміум» з напівпричепом, що їхала попереду. 45-річний водій останньої теж прямував в сторону Києва. Внаслідок зіткнення 24-річна пасажирка мікроавтобуса загинула на місці ДТП. Водія та ще вісьмох пасажирів маршрутки Рівне-Київ госпіталізували. Правоохоронці Житомирщини вже порушили кримінальну справу за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Обставини та причини трагедії поки встановлюють слідчі.
Ділянка дороги пряма, має дві смуги в одному напрямку. І більш того, там є права смуга відводу для зупинки громадського транспорту. Дана ділянка дороги не є місцем концентрації ДТП.